Як француженки старіють красиво? Француженки приділяють велику увагу догляду за шкірою. Вони використовують якісну косметику, регулярно зволожують шкіру і захищають її від сонця. Правильно харчуються. Французи відомі своєю здоровою кухнею. Вони віддають перевагу свіжим продуктам, овочам і фруктам, а також помірному вживанню вина. Регулярні прогулянки, заняття йогою або пілатесом допомагають підтримувати фізичну форму і відчувати себе енергійніше. Позитивний погляд на життя – це один з найважливіших секретів молодості. Француженки вміють знаходити причини для радості і не зациклюватися на негативі. Що ми можемо взяти у француженок? Прийняти свої зміни. Старіння – це природний процес. Важливо прийняти його і зосередитися на тому, що приносить радість. Доглядати за собою – це не означає витрачати великі суми грошей на косметику. Догляд за собою – це здоровий спосіб життя. Знаходити свої захоплення. Нові інтереси і хобі допоможуть вам відчувати себе молодим і активним. Бути вдячним. Цінуйте те, що у вас є, і насолоджуйтесь кожним моментом життя.